Всім добрий ранок. Сьогодні вже 22 вересня. Почали ми, як бачимо, збирання врожаю сої. Ну і трошечки не встигли. А хто не встиг, той залишився ночувати в полі. Добре, коли в КАМАЗа є отакий спальний відсік. Отам он намостив тепленько. Є отакий підігрівач Webasto. Тепло, та й ночами, в принципі, ще не наскільки холодно. <clears throat> Зоряно, тихо, ну, можна сказати, досить непоганий відпочинок. Отже, почали вчора ми молотити сою нашим комбайном. Соя височенька, як для непрофесійного комбайнера, то збирати трошки є нюанси. Ну, але, в принципі, всьому можна навчитися, тому помаленьку і цей момент стараємося вивчити, як правильно. В принципі, комбайн налаштований досить цікаво. Тобто, коли ми його придбали, він налаштований ось цією частиною. Якщо щось іде не так, зупиняється шнек і все, в принципі. Виключив жаточку, взяв монтіровочку, провернув, виплюнув і поїхав далі. То я рахую, це досить непогане налаштування. Воно дуже таке ювелірне, але набагато простіше вигорнути від ціля, чим воно піде аж отуди. Бо, в принципі, один разок вийшло туди докинути до барабана, зупинився барабан. Теж дуже легенько, теж по недосвідченості. Але досвід буде. Намагатимусь помилок не повторяти. І, в принципі, ремні не пищали, просто легенько зупинилися. Про врожайність поки сказати важко. Поки що важко. Намагаюся молотити якнайнижче, але виходить по-різному. Уже вчора поночі бува зіває, що жатка горне, тому от такі моменти також траплялися. Трошечки горнуло, трошечки не зрізало. Ну і поле як-не-як трошки хвильками, то зріз також по-різному. Містами є досить непогано. Якось бачимо тільки нижні боби трошечки порозлускував.
І як бачимо, ґрунт у нас був дощ, ну, здається, там тиждень назад чи 10 днів назад, то ґрунт вологий, ну, незважаючи на вранішню росу, він вологий, адже колії залишає. Але це поле готується під посів озимої пшениці, тому хотілося б зібрати, щоб все ж таки втрапити в ці оптимальні строки посіву. Дуже хочеться побачити ну, непоганий врожай пшениці, коли зробити, як говориться, все правильно. Так, ну, залишилось зовсім трошечки. Ось це був останній нічний прохід. Зовсім зазівав. І вирішив, що на цьому вистачить. Соя відсиріла, не хотіла вона плигати до жатки, танцювала, впиралася. Ну і вирішив, що залишити. Отака соя. Це та, що я її називаю власна, відносно рання. Хоча молотимо, так скажемо, і пізнувато. Але строки посіву, умови вегетації, у нас були опади в певні періоди вегетаційного розвитку. Сіяна вона на 35 міжряддя, можливо, десь рівно, десь нерівно, але все ж таки намагалися. Сівалка Вега 8. Орієнтовно по 12 штук на метр висівали. І, як бачите, попередником була весняна кукурудза. Чому весняна? Бо зібрали її у травні місяці. У травні місяці. Ось оце ось є признаком того, що була кукурудза. Ну, а так, по полю, якщо чесно, її знайти вже дуже важко. Хоча кукурудза вродила, так скажемо, більш-менш нормально, тобто, якби, типу, і залишки по ній були. Але, ну, наприклад, якось качанчик. Але навіть ті валки, які були по полю, Вега змогла посіяти рівномірно, то поле виглядало, ну, взагалі дуже рівномірно. Коли соя піднялася, то взагалі не видно було, де кукурузиння, там валком, де там по міжряддю, взагалі один масив, нічого іншого. <clears throat> Також я гадаю, що на вегетацію також зіграло внесення касу. Вирішили ми внести кас під сою по тій причині, що все ж таки рештки кукурудзи, вони застелили трошечки площу. І та й кукурудза як не як трошки взяла з врожаєм. Тому вирішили внести кас. Ну, от порахуємо врожайність по сої, затрати, собівартість, ну і тоді буде результат, чи воно того вартує, чи ні.
По налаштуванню комбайна. Чому, коли почали молотити, це, можна сказати, на першому проході, забив барабан, адже підбарабання на виході залишив до 2 см. Свою сою, там де в мене експериментальна, так скажемо, я змолотив на цих налаштуваннях, бо там вона дещо була вегетативна маса послабше, тому все пройшло. Ну і сіяна на декілька днів раніше, так скажемо, вона була, саме стебло дещо сухіше. Хоча вологість сої на моєму полі, де цьому дослідному, була до 12. Коливалася 11-12, ну я рахую якраз офігенно. Тут, здається, вологість менше, буде вологомір, я поміряю, бо вчора молотив, в мене не було часу, так скажемо, хотілося забрати всю, але не встиг. То до 2 см підбарабання цього було недостатньо, тому барабан трошки зупинився. Потім підбарабання попустив десь, так скажемо, 2,5, можливо, навіть трошки більше. І, в принципі, з барабаном питань не було. Було єдине, що там в жатку не дуже хотіло йти, то мотовилом приходилось трошки гратися то вгору, то трошечки підпихати. Ну, я гадаю, що, да, можливо, не вистачає досвіду, але говорю, що всьому можна навчитися, головне бажання. Ось тут бачимо високий зріз, прохід сівалки, кажу сівалки, жатки був високий. Ну, як не як 7-метрова. 7-метрова, і все-таки, коли ґрунт вологий, то молотиться важче. Молотиться важче. Ну, отака у нас ситуація. Зараз на дворі вже вийшло сонечко, вітерець. Я гадаю, воно зараз швиденько вранішню вологу зжене. Трошечки обдую комбайна, по колу його обійду, чи там все порядок. І, в принципі, налаштуюся. Ось тут бачимо, ось боби залишив. Боби залишив, бо трошечки он горнуло.
Перегляну комбайна, подивлюся, скільки там пішло пального, бо вчора швидкість була реально невисока. Містами взагалі там близько 3 км на годину, якщо не менше. І тільки в певні періоди часу, коли там, так скажемо, сонечко було найкраще і соя була найсухіша, то виходило, можливо, там підіймати до 4-4,5, але цього було недостатньо довго, і знову швидкість приходилося зменшувати. Обороти барабана були в районі 500 обертів. І, в принципі, ну, так скажу, нормально. Тобто сильно сою не б'є. Да, трапляється половинка, але я думаю, що просто соя досить уже суха. Верхнє решето закривав я так, щоб не вимолочені боби не збирати у бункер, випльовувати, але виходило по-різному. Нічого не видно, тут темно, трошечки терчить стебла сої. Подовжувач я взагалі закривав, нема в нього що збирати. Тобто грався верхнім і нижнім решетом. Верхнім старався <clears throat> все скидати лишнє, а нижнє відкривати до тих пір, щоб не йшло на домолот. Моє бачення того, що у сої домолачувати нічого. Стиглі боби, вони швидко розлущуються, а ті, що, так скажемо, не дозріли, зелені, вологі занадто, то, в принципі, толку з них. При здаванні, при зберіганні, мені здається, вони будуть створювати тільки незручності. Тому я намагався їх відібрати. Ну, але виходило по-різному. Так, зараз поснідаю і буду оглядати комбайна. Так, далі включуся. Всім удачі, хто молотить. І велике дякую тим, хто дає можливість працювати, вирощувати, так скажем, то хліб, то інші культури. Дякуємо нашим захисникам, воїнам, що вони нам дають можливість працювати, ну і, так скажемо, трошечки підтримувати їх і безпосередньо напряму, ну і, так скажемо, загалом економіку країни, як це нам вдається чи не вдається. Ну, це інша тема, мабуть, в іншому відео також свою думку спробую висловити стосовно всього цього. Так, все, дякую, продовжуємо.